Так, дайте пару прийомчиків роботи із запереченням. Так, друзі, давайте, з задоволенням. Ну, перший, який я вас просто вважаю, обов'язково треба брати, це є закривати клієнта на покупку, продавати йому наступний крок. Тобто, якщо це є продажі по телефону, і людина вам каже, я подумаю, ставте людині, наприклад, якийсь так званий дедлайн, ну от як я зі знижками, та? Тобто кінцевий термін прийняття рішення. Людина така, ну я подумаю. Ви знов розказуєте про вашу пропозицію, питаєте її, скільки вам треба часу на те, щоб прийняти рішення. Ну, людина така, варіант А скаже, ну, напевно, три дні. Приїде чоловік з відрядження, приїде керівник з відпустки, я пораджуся з кимось, ну і за три дні плюс-мінус буду знати. Варіант Б, такий найбільш розповсюджений. Людина скаже, ой, я не знаю. Значить, що нам треба робити, друзі? Ми всі працюємо в продажах, а в продажах ініціатива має бути в того, кому це треба. А нам це треба більше за всіх. Тому в переговорах маємо вести ми. Отже, тоді ми беремо відповідальність за ситуацію на себе і кажемо, Іван Іванович, ось вам три дні, за тих три дні обов'язково продумайте над тим, тим, тим і тим. Резюме нашої розмови, ми домовились, що вам вигідно то, то і то. По тих питаннях ми з вами дійшли згоди, а от саме там по десяти, а саме три питання вам треба обдумати. І з вашого дозволу, обов'язково візьміть на озброєння, це моя фірмова фраза, я вам передзвоню за три дні о вісімнадцятій годині, і ви мені скажете, що ви надумали. І людина така, добре. І якщо вам здається, що ви будете там, не дай Боже, тиснути, навпаки, люди настільки перевантажені якимось своїми питаннями, що їм просто, ну, необхідний хтось поряд, який візьме їх за руку і поведе до світлого майбутнього. Вони із задоволенням віддадуть вам в руки свою долю. Вони мріють про вас, щоб хтось такий знайшовся. А що відбувається? Ну ми ж так собі думаємо, ну людина ж сказала, ну що подумає, ну значить буде думати. Значить, варіант А, бачите, ми на тренінгах завжди прописуємо дуже-дуже багато варіантність ситуацій. Варіант А. Людина вас або зразу купить, <laughs> або піде за вами, або на самий такий варіант Б вона скаже, добре, я подумаю, і піде дійсно думати, а не забуде про те, що вона з вами розмовляє.